Де мої гроші? З люттю закричав чоловік, увірвавшись до кімнати. Його дружина спокійно сьорбала каву. Учора на моєму рахунку було 70 тисяч доларів, продовжив він, а сьогодні залишилося лише 15 тисяч. Куди все зникло? Вона тихо відповіла. Пробач, коханий. Я не будила тебе, бо ти почувався зле. Насправді твій батько потрапив до лікарні. Лікарі вимагали негайну операцію і 55 тисяч доларів. Мій банк не пропускав переказ, тож я скористалася твоїм рахунком. Це була термінова ситуація. Що? Він вибухнув і вдарив її по щоці. Ти збожеволіла. Це були всі мої заощадження. Я безробітний уже рік. Гроші, які ти мені дала минулого місяця, єдине, на що я жив. І ти віддала їх своєму старому батькові. Вона глянула йому прямо у вічі. Невеличке уточнення, то я тобі дала ті гроші. Мовчи! Закричав він. Повертай усе негайно. У цей момент задзвонив телефон. Це був його брат. Етане, я не встиг сказати раніше. Тата терміново госпіталізували. Він на операційному столі. Скільки потрібно? З панікою в голосі запитав Етан. Уже не треба. На щастя, твоя дружина вчасно переказала 55 тисяч доларів. Без цих грошей тато б не вижив. Приїжджай швидше. Етан завмер. Повільно обернувся до дружини. Кохана, я щойно дізнався правду. Ти не сказала мені. Це ж мій батько. Не треба повертати гроші. Дякую. Її очі наповнилися розчаруванням. Ось які твої справжні кольори. Моєму татові ти не готовий допомогти, а заради свого готовий на все. Я не можу жити з таким чоловіком. Прощавай, Етане. Ти мене не вартий. Вона вийшла, залишивши його у тиші власної провини. Виділене чорне серце, якщо ви теж вірите, що справжнє кохання тримається на довірі, а не на грошах, залиште серце під цим відео.